Як зрозуміти часи в португальській мові? Привіт, друзі, вітаю вас на каналі PortuCastUA. Сьогодні вивчимо часи в португальській мові та як відмінюються дієслова. Тому підписуйтесь на канал та давайте вивчати. Які основні часові форми будемо сьогодні розглядати? Розглянемо три ситуації, які відбуваються в різних часах. Наприклад, моменти passado, тобто минулий час. Ontem visitei Lisboa. Вчора я відвідав Лісабон. Momento presente. Hoje visito Évora. Тобто сьогодні я відвідую Евору. І момент futuro, тобто майбутнє. Amanhã visitarei Faro. Завтра я відвідатиму Фару. Можемо звернути, що в трьох реченнях використовується дієслово visitar – відвідувати, так? Просто змінюється закінчення в дієсловах в залежності від часу. Тому сьогодні ми розглянемо три основних таких часи, такі як pretérito perfeito do indicativo, тобто минулий доконаний, використовується для вираження завершеної дії в минулому, так? Ontem visitei Lisboa, тобто вчора відвідав Лісабон, тобто дія була в минулому і вона завершена. Presente do indicativo, теперішній час, це виражає дію, що відбувається зараз, або є звичайною, так, повтореною, тобто, що відбувається в теперішньому часі. Hoje visito Évora, тобто сьогодні я відвідую Евору. Дія відбувається зараз в теперішньому часі. Та futuro do indicativo, це майбутній час, використовується для позначення майбутніх подій, так, те, що буде відбуватися в майбутньому. Amanhã visitarei Faro, тобто в майбутньому завтра я відвідатиму Фару. Тобто минулий ontem visitei, теперішній hoje visito і майбутній amanhã visitarei. Розглянемо кожен час окремо. Почнемо з presente do indicativo, тобто теперішній час. Виражає дію, що відбувається зараз, або є звичайною. Так? Ми використовуємо його, коли говоримо про те, що відбувається зараз або повторюється регулярно. Наприклад, eu falo português. Я розмовляю португальською. Тобто це дія звичайна, вона повторювана, регулярна, тому вживаємо presente do indicativo. Або, наприклад, hoje visito Évora. Сьогодні я відвідую Евору. Дія відбувається зараз, так, в сьогоднішньому дні є індикатор, так, сьогодні hoje visito Évora. Тому це presente do indicativo. Для того, щоб утворити presente do indicativo, ми повинні згадати, що або згадати, або вивчити те, що в португальській мові є три типи дієслів. Сьогодні говоримо про правильні дієслова.
Такі як закінчення мають ar, er та ir. Falar – говорити, comer – їсти, partir – від'їжджати або ламати, може також мати значення. І для того, щоб утворити нам теперішній час, потрібно від інфінітиву falar відкинути закінчення і додати закінчення, наприклад, в залежності від особи. Якщо ми хочемо сказати про себе, наприклад, eu falo, я говорю, так? Tu falas, ти говориш. Ele, ela fala, він, вона говорить. По таблиці можна побачити, що якщо ми говоримо, наприклад, про себе, використовуємо особу eu, першу особу однини, то в всіх дієсловах, незалежно від закінчення, чи то falar, чи то comer, чи partir, наприклад, так, які мають ar, er та ir закінчення, міняється і буде falo, como, parto, estudo, trabalho, moro, так? Всюди закінчення у. Це легко для вивчення, просто ми повинні розуміти, що коли ми говоримо про себе, правильні дієслова, там завжди буде закінчення у. Falo, como, parto і тому подібне. З другою особою трішки по-іншому. Так, коли ми говоримо про ті дієслова, які закінчуються на ar, ми маємо закінчення h, тобто falas, а в er та ir маємо закінчення esh, так, comes, partes, наприклад. Так само з третьою особою fala, come, parte. Трішки інша ситуація з nós, тобто ми. Так, ми можемо звернути увагу, що там, де закінчення ar, ми говоримо falamos, тобто amos закінчення. Er говоримо comemos і partimos, так? Amos, emos, imos. І схожа ситуація з третьою особою множини, як і з особою однини, falam, comem, partem, так? Розглянемо приклад дієслова morar, проживати або жити, так? Eu moro em Lisboa. Я живу в Лісабоні. Так, ми бачимо дієслово morar, яке закінчення ar. Відкидаємо закінчення ar і додаємо частинку у, так. Eu moro em Lisboa. Я живу в Лісабоні. Em Lisboa, тому що Лішбоа не має артиклів, тому немає злиття прийменника em з артиклем. Тому кажемо Eu moro em Lisboa. Я живу в Лісабоні. Або, наприклад, Ela trabalha num hospital. Вона працює в лікарні, в якійсь лікарні, так, немає конкретного в якій лікарні, тому використовується неозначений артикль um hospital, так. Ela trabalha num hospital. Ми бачимо дієслово trabalhar – працювати, і маємо третю особу ela, і маємо закінчення а, trabalha. Ela, trabalha, ele, trabalha, або você також trabalha.
Наступний час pretérito perfeito do indicativo. Минулий доконаний. Так, ми говоримо про дію, яка була в минулому і була завершена. Так? Тобто ми говоримо про самий факт того, що дія відбувалася в минулому і вона завершена. Наприклад, ontem visitei Lisboa. Так? Вчора я відвідав Лісабон. Тобто говориться сам факт, що я вчора був в Лісабоні, я його відвідав. Все, нам не потрібна тривалість, скільки часу там бував, чи ще щось. Просто факт того, що я був в Лісабоні. Ontem visitei Lisboa. Відмінюється по такій самій схемі, так, маємо дієслова ar, er та ir, відкидаємо частинки ar, er та ir і додаємо ті закінчення, які є в таблиці. Так, eu falei, tu falaste, ele, ela falou, nós falamos, так, eles, elas falaram. І так далі з іншими дієсловами. І, наприклад, утворимо таке речення. No ano passado eu viajei para Portugal. Я подорожував до Португалії минулого року. No ano passado, тобто ми говоримо час, коли саме дія відбувалася, так? Коли так відбулася no ano passado минулого року. Eu viajei para Portugal. Я подорожував до Португалії, так. Дієслово viajar, дієслово правильне, так, має закінчення ar, тому eu viajei, я подорожував. Або, наприклад, таке речення. No sábado, в суботу, так, elas, вони, тобто жінки, elas, jantaram num restaurante famoso, так. Вони повечеряли в знаменитому ресторані в суботу. Famoso – це знаменитий. Або відомий, так, в знаменитому або відомому ресторані. No sábado, тобто в суботу, elas jantaram, вони, тобто ми говоримо про третю особу множини, і маємо закінчення aram, так, elas jantaram num restaurante famoso. Вони повечеряли в знаменитому або відомому ресторані в суботу. Futuro do presente do indicativo, майбутній час. Використовується для позначення майбутніх подій. Так, наприклад, amanhã visitarei Faro. Завтра відвідаю Фару. Так? Тобто завтра дія буде відбуватися завтра в майбутньому. Відвідаю Фару. Тобто я відвідаю Фару завтра. Говоримо про майбутній час. Така сама система, так, ar, er та ir дієслова, відмінюємо, відкидаємо частинку і додаємо закінчення ті, які є на таблиці. І, наприклад, no próximo mês eu viajarei para Espanha. Я поїду до Іспанії наступного місяця. Мається на увазі, буду подорожувати до Іспанії наступного місяця. Так само закінчення міняється, дієслово viajar – подорожувати, і no próximo mês наступного місяця. Тобто дія буде відбуватися в майбутньому. І давайте розглянемо, наприклад, таке речення. Anna trabalha numa empresa de tecnologia. Ontem terminou um projeto importante, mas amanhã começará um novo projeto.
Тобто в реченні ми маємо всі три часи. Ana trabalha, тобто вона Анна працює, теперішній простий час, presente do indicativo. Ontem terminou, тобто вчора закінчила, так, закінчила проект якийсь, і говоримо про минулий завершений час, так, і amanhã começará, тобто завтра почне новий проєкт. Тому ми маємо три таких часи: минулий завершений, теперішній і майбутній в одному реченні.